Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, довго не знімав, так як ми працювали на огородах, копали картоплю, ну кого що було, ну, підганяли, так як після качання меду нам прийшлось трошки підігнати деякі хвости, підігнути, але хочу переглянути сімейки, хочу позабирати клійонки, так як взиму я хочу, потім після Нового року, звісно, прийде Новий рік, ми тоді опять поставимо клійонки, ну поки поставимо полотнину для того, щоб вони мали чим дихати, так як в нас утеплителі вже є хороші. Тому ми будемо ставити, тому я хочу показати, друзі, ми працюємо. Так як мене запитували, друзі, мене запитували, яка різниця в 10-рамочниках, 8-рамочниках. Дайте трошки наведу на себе камеру, поговоримо чуть-чуть. Друзі, різниця дуже велика і колосальна. В чому? В облегшенні працювати. Менше гніздо, легше туди лізти, легше працювати, легше 145 корпуса. І якщо у вас медогонка 100, чотирьохрамочна, сняли зараз 145 від корпус, якраз 8 рамок, якраз заходить якраз у медогонку. Це дуже, бо тому що 10-рамочник кожен раз набігає. Наприклад, хорошо, коли качаєш мед і корпуса вже знімаєш, то вже береш, типу, по ходу, дві рамки набігає, дивишся, вже лишні рамки приходиться десь дівати, бо вже набігають. Що в восьмирамочниках це раз і все, і зняв, і поставив. Якщо, наприклад, качати на взяток, ти откачав корпус, сразу же приніс, ти сразу же корпус приніс і поставив. Понімаєте? Так що в цьому удобство. Даже от мені говорили, друзі, що от восьмирамочники, мало бджоли в гнізді, мало розплоду, не хватає, не забезпечують своє гніздо медом. Неправда, друзі. Зараз будемо дивитися сімейку одну. От я цю вже переглянув, поставив вже їм сюди. Ну, такі о, вже, друзі, в мене немає що то хорошого, тому я вже якісь вирізаю кусочки, обрізки вже складаю, тому що, ну, всю пасіку, знаєте, стільки треба простінів і все, бо я хочу тоненькі поставити. Тоненькі хочу поставити. О. Тому, друзі, мені сподобались лучше восьмирамочники. От набагато швидше я їх відкачую. Не знаю чому, але я за день відкачаю 10 восьмирамочників, 10-рамочників відкачаю 5, 4, 5. Цих 10, 12, 13 рамочників. Бистріше з гніздом працювати. І, знаєте, ну, от не знаю, да, і вже ти не викинеш, звісно, бо тому що вони вже є, вони більше півпасіки тих є, як ти їх міняти вже нема смисла, тому працюємо. Що таке з Тому працюємо і фу, Там далі. Тому працюємо і з 10-рамочниками, і з 8-рамочниками працюємо. Ну, які, ну, знаєте, зачепившися з восьмирамочниками, я цей рік попрацюю. Не знаю, яка зимівля, друзі, буде. Не знаю, яка буде зимівля, але я не був на районі, так на ринку поїхав, пересікся з багатьма, дуже багато в районі мене пасічників знають, як по відео, так і по життю. Дуже багато пасічників кажуть, недобор меда. Дуже багато, кажуть, даже, каже, пасіки ми нагнали, там було 30 сімей, ми нагнали 50, то навіть менше, ніж торік брали з 30. Та що це з цим на бджоли димля? О, отакі справи, друзі, не знаю. У нас цей рік один соняшник паршивенько дав, один так, а один дав, зараз я заберу димар, бо якраз на бджоли йде дим. А один дав так, як треба. Тому я хочу переглянути восьмирамочники, десятирамочники я вже закінчив, передивився, де треба, підстимульнув. Восьмирамочники я не підгодовував. Дав десятирамочники я цей рік підгодовував, тому що більше там розплод є і тут, і там є розплод, але там що-то вони, може то, що я цими перші відкачав, був перший, чи це вони ще трошки свіже. Тому давайте, друзі, подивимося, буду менше балакати, а так оглянемо, що в нас робиться там. О, от така, друзі, мало бджоли восьмирамочнику. Дивіться, друзі, осінь. Дивіться, всі улочки зайняті. Бджоли достатньо, бджоли багато. Бджола в нас карніка, спокійна. О, тому хочу, я візьму димку, трошки дмухну, щоб вони мені дали місце. Хочу, друзі, подивитися, забрати клейоночку. Так, полосочки, ага, приклеїли. Тому, так, чекайте, дівчатка. Настроїли вже дороги собі на зиму. Але хочу поставити, щоб не, знаєте, щоб не парилися рамки. Хочу поставити холстини для того, щоб, дивіться, так позапрополісовували. Нічого не можна відірвати. Дивіться, всі рамки за це. Ну, давненько. Так, що тут? О, забрав. О, тому хочу витягнути. Вони вже готовляться в зиму, а тут я такий собі вліз. Але хочу глянути. Може, я більше не прийдеться дивитися, не знаю. Але хочу подивитися, що в них з кормами. Так як, друзі, ще взяток у нас продовжується, хоч невеликий, але соняшник ще в нас цвіте.
Ще щось так вийшло, що півполя перецвіло, півполя тепер зацвіло. Тому кормів вони собі наносили нормально. І на пасіці у нас воровства поки немає. Тихенько можна працювати що днем, що вечором, нема різниці. А витягнути ці рамки, дивіться, що робиться. Угу. Угу. Не дадуть витягнути мені рамки. О! Так, щоб ніде не прищемити матки, бо це дуже важливо зараз в цю пору. Ну що, розплодик є. Молоденька бджола виходить. Бджола вже міняється, молоденька, розплід є. Хочу подивитися, може, яку треба поставити на карандаш, може, треба буде де яку рамочку дві де підставити, може, треба буде як іде і меду поставити. Тому хочу глянути, що в них. О, повномедна рамка, битком трошки перги, а то мед. Тому хочу подивитися. Питаються, технологія бджільництва. <laughs> Яка, друзі, технологія? Працюємо ти все. І просто чим? Просто легко. Бджоли, ви самі бачите, повні рамки, бджоли більше, ніж треба, бджоли хватає. О, о, от вам, дивіться, є молоденька пчолка. Трошки підливають ще, рівняють. Ой, тяжкі рамки, розплодик є. Треба трошки ставити на замітку, може, деяким треба буде і трошечки і підкормити, дати якоїсь медової сити, чуть щоб підляли. Ну, будемо це все ми проти. Бо ще ця рамка впаде. О, о, о. Ще в мене є старі рамок трохи, яких я планую замінити. Ну, щось я вже їх на край, це вже їх цей рік, на другий рік очередь прийшла. На край хочу я вже їх відсунути і навесні буду удаляти. Ну що, друзі, як ви скажете, от є медочок, залив, підливаю, дві, друзі. Підливаю. Я вважаю, сім'я забезпечена на зиму кормами. Але моє діло подивитися. О. О, дивіться, друзі, які в восьмирамочниках скільки розплоду. О, рамочка з розплодом повністю. Кажуть, що не хватає. Та все хватає, і розплоду хватає. І спрацювали вони цей рік хорошо. Це всі ця сім'я і та сім'я, друзі, я їх не підселяв. Вони вийшли, самі витягнули себе. Я їм не підселяв ні грама. Бо тим сім'ям другим я давав по рамці навесні, по рамці, ну, раніше бджоли з розплодом. Ці сім'ї самі себе витягнули. О.
О, дивіться, друзі, повнісінька рамка меду. Дивіться, трошки перги, а трошки цей. Ну, я вважаю, якщо в сім'ї є три рамки розплоду, сім'я помаленьку ще, навіть що, то вона собі набере сили. О, так що, все я знаю, що є друзі, качають. Ну, ми вже все, ми вже, я скажу, приготували сім'ю. Зараз вони носять собі, трошки приносять собі, а що то трошки вони. Ой. Подивіться, друзі. Це йде опять повністю рамка медова. Ай, не стоїмо. Так. І крайня теж мед. Ну, 4 рамки меду. 4 рамки розплоду, 4 рамки меду. Як на вашу думку, друзі? Ще трошки підносять, трошки несуть. Ну, і це без маски стою, воровства нема, нападіння, злобливості нема ніякої. От працюємо з дівчатками, дівчатка наші трудяться. О, так ми переглядаю трошки, ну, яка, бо десятирамочники я всі довів до пуття, переглянув, де треба. Дуже сподобалися мені, друзі, і якщо хто бажає, початківці мої друзі, понравилися мені, звісно, штромера від Саші Мазепи. Дівчата рвуть мох і болото, звісно. Що тут говорити, крепкі, мощні. Навіть є такі сімейки, що я робив на дві рамочки розплоду. І вони вирвалися. О, дивіться, бачите? Вони мають почти три рамки розплоду. Що не хватить, то вполне хватить для розвитку сім'ї в осінній період. Так, як би це її всунути, щоб ніде нічого не повредити. Так, чуть нагнем. Все, я до цієї сім'ї вже цього року лізти. Оце перегляну. Вони ще трошки підливають, ще щось трошки з'їдять, трошки підляють. Ну тоді вже, друзі, вже зробимо перетасовку, як вже будуть бджоли входити в зиму. Тоді ми зробимо перетасовку. Яку перетасовку? Підтягнемо медові рамки. Підтягнемо медові рамки ближче до гнізда, щоб їм було. Ну, я замітив, що вони практично під одну сторону, під южну сторону знесли мед, під северну зараз в них розплід. Так як жара, тому вони потребують зараз трошки прохлади. Вони зараз потребують чуть-чуть прохлади, тому. Так, а де це ще моя одна полоска? Одна є. А де це ще одна? Ага, є. Полоски стоять тут піву неділю, вони ще пахнуть, тому ми ще ставимо полосочки, хай стоять. Це ж кажу, вже нема в мене що різати, вже ріжу з якесь клоча, так як хочу, якісь кусочки. Якісь ріжу, друзі, кусочки, з чого є, ліплю, бо треба перевести вже на зиму, перевести на холстики. О, якраз знайшовся один так, що зайняв ціліком. Ми зараз його Ми зараз її трошки підріжемо, друзі. Трошки підріжемо. Так що, знаєте, ну як сказати, я різниці не бачу, різниці не бачу ніякого, наприклад, 10-рамочник, 8-рамочник. Одинаково, що ті працюють, що ті працюють. Це тільки того, що на 8-рамочник треба на один корпус більше. От вам вся технологія. Хто працює, то накатує. Знаєте, друзі, от як ти там, от до мене дзвонять, от як ти там працюєш, розкажи. Друзі, кожен працює по-своєму. Кожного своя технологія. От я почав працювати так. Я попробував так, я попробував сяк. Мені сподобалось. Я дивлюся, як дехто до мене дзвонить, кому-то понравилися 12-рамочники, хто-то від них в захваті. Для мене 12-рамочник він є тяжкий, я не хочу його. Так, трошки відсуну, друзі, щоб чуть не мішало. Для мене 12-рамочник він є тяжкий, корпуса тяжкі двигати. Тому я вибрав собі, щоб зараз була в мене можливість, звісно, я би перейшов би всю пасіку, перевів би на восьмирамочники. Звісно, мови нема. О! Накрили нашу вуликами холстиною. Покладемо під низ реючку. Так як. Хоча це вже давно треба було зробити. Але що то в мене часу вічно не хватало. У мене вічно часу не хватало це зробити, так як, і знаєте, мед довго качав, а потім треба було на огородах що то працювати трішки. О, о, о. Тому, знаєте, друзі, багато дзвонять до мене, друзі, багато питають, багато розкажи, як правильно робити, як що. Так, де це тут клейонка? А, є та клейонка. Кожен, друзі, робить по-своєму, як в нього виходить, як він накатує собі. Ну, так, ну що, підемо, напевно, я вам покажу, друзі. Ви знаєте, в мене такий є отводок, яка, ну, дуже мені сподобався, як він працює, як він. Бджолки, от бачите, спокійненькі, як. Так як я кажу, як я їхав, у нас ще продовжується взяток. Тому, так, у нас ще продовжується взяток. О, ну який там взяток? Там який в цю пору вже взяток? Але ще почти 200 гектар гречки цвіте. О, ще цвіте соняшник, ще кажу, дуже багато бачу по окраїнах соняшника є. Ой, тому підемо, друзі, подивимося на Що там мій? Тому що я кормив його, а тепер я вже прекратив його кормити. Ми підемо просто подивимося. Підемо подивимося, що він. Ось сімейки мої вже всі переведені з клійонки. Практично вся пасіка з клійонки переведена на холстину. Так як треба, щоб от ники вже кінчив, був качати, ник поставив забрусний. Там трошки осталося, то хай вони виносять. Так як нападіння нема все одно поки на пасіку. То хочу, щоб вони з мого корита вибрали. Вибрали мед і осушили мені, то я вже його помию, то все ще треба. А, от молоденький отводочок. Тому, друзі, глянемо на цей штромер. Я хочу, друзі, подивитися на нього. Так, щоб ти мені не впало. Хочу подивитися, так як я їх підгодовував, а потім перестав підгодовувати. О. А за ноги ще хочуть кусати. От худоба. Тож нормально, все, взяток є, все. Ну це що в мене, друзі, в сім'ях, в тих злих сім'ях, що в мене, зараз я піду трошки. Знаєте, друзі, в тих сім'ях, що я міняв матки злих матки міняв, у них ще осталося трошки старої бджоли, от вони ще дуркують, тому що вже практично по всій пасіці в мене карніка, де можна спокійно, без маски ходити, ну ще є. Ну, ще трошки там бджола поміняється. Так, я тут вже поставив, глянь. Тут я вже поставив холстинку. Глянемо, а приполюсовую так. О. Хочу вам показати, можна сказати, хай там буде як. Похвалитися хочу такими молодими матками. А дивіться, як приполюсували. Так що які що дійсно, ну, отводок на рамочку розплоду був зроблений. Чи на дві, я не пам'ятаю вже. Мало того, що собі рамок настроїв, зараз я ще опущу трошки. Та ще зумів принести один 145 корпус. Повністю залив медом. Дуже хороші, спокійні. Бачите? Вже стара бджола та зла відходить, ще зараз йому крабу. Ще є трошки, ще в деяких вуликах ще осталася та зла. Ну так, в принципі, я вже працювати маю чим вже. Вже не треба охати і ахати. Так. Так. Так, друзі, мають вони стільки меду. Ставимо рамочку. Хочу подивитися. Бо, напевно, я до них теж вже більше лізти не буду цього року. О, це, друзі, в них друга рамка меду. Ще підливають, бачите, що трошки блистить, вони ще підливають трошки меду. Так, заберемо це все діло.
Так що я вже знаю, що є друзі кормлять, але мені не треба кормити, в мене хватає. Так. Це розплід. Медово-розплодна. Зараз ми глянемо. Так, медово-розплодна, гарна бджолка. Молоденька виходить, бо чого, бо ну, велика вся на взльот, пішла на вльот, бо я ж кажу, що трошки соняшник доцвітає ще. Ще є, звісно, десяток бджоли ще є тої, ще не хорошої є. Бо я ж кажу, це ж отводок зроблений на від злої сім'ї, пороблені отводки. О, отак вони собі працюють, потрошки, потрошки підливають, чуть-чуть зі гніздо помаленьку. Якраз до тієї пори, до осені, що вже підуть в зиму, вони трошки ще підляють, який ще рамочку, і от вони так підуть вже в зиму. Так. Трошки, бачите, меду є, трошки розплод, це нові рамки, бачите, дивіться, друзі, як заливають, подивіться, блистить. Все підливають, готовлять повністю. Та й добре, що вони собі підливають. Потрошки, небагато, по чуть-чуть, по каплях, але вони підливають. Ой, о, розплід, мед. Отак. Я вважаю, що їм вони ще трошки скоротяться, звісно, ще вся та недобра бджола, яка є, відійде. Так, бачите, друзі, є розплід, є медочок. І крайня рамка опять повномедна битком. Так, ну що то я матки не бачу? Бо Саша кричав, що вас всі мої матки повбивало, де покажіть мені матку. І де вона? Я навіть не знаю, де вона. Я її навіть не бачу, де вона. О, отакі, яка вона начервила, вона працювала, повністю рамочка заливається медом, повністю від бруска до бруска заливається. Ну, ще трошки не запечатаний, але в принципі, я вважаю, хватить на зиму. Ще так як взяток у нас продовжується. Невеликий, звісно, але ще трошки продовжується, то вони ще трошки підляють. Так. Так. Я не бачу показати, де моя красавиця. Не бачу.
Теж підливають ось розплід, а тут вже почали зажимати матку, підливають потрошки. Ну, хай підливають. Потрішки це можна. Це не то, що зараз залялити все, а потрішки хай там підливають. Так, дівчата, чекайте ну. Потрішки можна підливати. По чуть-чуть, потрішки. Так, єсть. От, друзі, якщо ви побачите, матка з червоною меткою. Це карніка. Саша навіть написав я. Уленбрук обльотана на штромері. Так, я оберну, щоб я коли буду ставити ту рамку, щоб я її не притиснув. Так. Це яка в мене крайня, да, була. Так, що у нас тут? Та медові, бачите, сильно. Є 4 рамки повномьодних, а 2-3 ще є маломьодних. Ну, я вважаю, хватить. О, і така рамочка залита. І поставив їй 3 штуки попід край отводкові за голову. Так, зараз я підніму. Та що це таке? Отакі, друзі, в нас справи. Так що цей рік в мене щось як ніколи. Я щось цей рік довольний своїми сімейками, працюють. Ну, так. Так що сімейки працюють, зиму ми вже практично ми в зиму вже приготувалися. Я кажу, там переглядаю тако по мінімуму, контролюю запас, але я бачу, вони ще підливають. Тому в гнізда я більше не полізу, так щось таке не хватає мені, що. Так, все. Накрив, утеплення покладу, кришу покладемо. О. Отакі, друзі, в нас справи. Водичку бджоли п'ють, звісно, але сьогодні, ви знаєте, якось то мені прийшлося наливати, ходити, наливати декілька разів. Раз, другий, третій. Сьогодні я наляв вчора вечором. Поїлки стоять повні бджоли. Є бджола, є, але не так, як то масово, знаєте. Не так то масово.
Ну, в общому я сім'ями цей рік довольний. Отводки, все, що рій, все, що справлено, все трошки порівняно. От пчолки літають наші трошки, от як би там не було, вже й, можна сказати, осінь на порозі. Вже й осінь, друзі, на порозі, а пчолки наші трудяться, водичку потрошки беруть, отводки працюють, треба буде їх пізніше переселяти. Пізніше треба буде переселяти їх в сім'ї переселяти, бо вулики в мене є. У мене дві сім'ї струтилося, тому хочу переселити, щоб вони... Так, в принципі, пасіка працює, шевелиться, літає на взяточок. Тому є в мене дві сім'ї, де струтилися, вони вже пусті. О, тому я хочу їх переселити, а тоді будуть опять отводки. Питають мене, друзі, чи я буду розширятися. Хто його знає, чи буду, чи не буду. Це поки, ну, якийсь, звісно, сімейка дві, звісно, наповниться, це мови нема. Ну, знаєте, друзі, що приходить з опитом. Ви не повірите, ну якось воно, якось так, що то набувається, якось дивишся, от дивишся, удивляєшся, о, чекай, вже те вийшло, о, чекай, вже те вийшло. От яка вже цей рік в мене сім'ї, подивився, всі везде маточки працюють, всі маточки везде. Хоча чую, що дуже кажуть, масово матки подіваються, масово і треба маток підселяти. Не знаю, мої маточки працюють, мої маточки трудяться. Трошки деякі десятирамочники я трошки підгодовував, ставив ці нові кормушечки, безподобно ними кормити. Прийшов, скрив кришечку, не лізеш в вулик, відкрив трошки. Я брав забрусний і вощину забрусну, брав і проварував її так, щоб вощина збіглася, а тоді цей сиропчик додавав трошки цукру, меду і вертав назад, то я вважаю, що там меду теж достатньо сім'ї. Ну, я кажу, я бачу, що треба, в мене ще деякі сім'ї залишилися на клійонці, але я ще така, ще так не мав часу. От дивіться, що робить, постав. Трошки було забрусної було вощини. Там небагато там. Але як я маю колупатися, нехай вони колупають. Вони її там осушать. Тоді тільки взяв, всіх скидав, та й все. Та й такі в нас справи. Я ж кажу, сімейки працюють. Ще там мотори клійонка стоїть, треба забрати, щоб на зиму пустити холстиком. О, так що пасіка, друзі, працює потрошки. Ми, як маємо час, теж вискакуємо, працюємо, трудимося. Отакі справи, друзі. Так що Сезон ми помаленьку починаємо закривати, помаленьку починаємо ще доводити його до кінця. Що ж, всім удачі, мирного нам неба, друзі. Ваші пчолки працювали, яка є ще друзі мої багато, які ще мед качають. Я представляю, що, ну, є друзі двоє таке нападіння, що не можна вулика відкрити. Ні, вірять, я ходжу по пасіці без проблем, без всяких там, як кажуть, без проблем ставлю ще до мед в цьому кориті, щоб вибирали, так що нападіння в нас ще немає. О, так що в нас кажу, невеличке, там несуть вони грами, там грами несуть, тому що соняшник там остався края, десь отсіви, і гречка, яка вона в цю пору та гречка, чи вона дає, чи вона не дає, хто його знає, чи вона дає, чи вона не дає, та гречка. Ну ж, може, що якусь крупицю дає, крупичку ту дає, але для них хватає. І зайняті, працюють роботою, і не кусають, по пасіці не ганяють, собаки під машиною не лежать, кури ходять свободно. Ми теж ходимо по пасіці, бачите, свободно ходжу. Все, друзі, всім пока. Я сказав, до нових зустрічей. Все, все, до побачення, друзі.